Привіт, мене звати Ілона, я власниця онлайн-школи англійської мови Inter Club, яка навчає за методикою Callan, де ти відчуєш вже перші результати через дванадцять занять. Раджу дивитися це відео до кінця, аби ти зрозумів усю нашу унікальність. Отож, методика Callan – це система, де існує комунікативний підхід у вивченні мови. Вся мова розкладена по поличках та поділена на дванадцять рівнів. До кожного рівня у нас є книга, яка просто необхідна кожному студенту під час вивчення англійської мови. вісімдесят відсотків часу на уроці ми приділяємо слуханню та говорінню, адже ці навички, які найважче розвиваються всіх студентів, проте вони є найважливішими для комунікації англійською мовою. Хоча ми не забуваємо про граматику, письмо та читання, адже ваш розвиток в плані вивчення англійської мови повинен бути гармонічним. Процес вивчення нових слів за методикою Callan схожий до того, як дитина вивчає свою рідну мову. Спершу ти чуєш слово, далі ти його повторюєш, тільки згодом розумієш значення та починаєш використовувати в комунікації, а вже потім іде читання та письмо. А тепер про наші переваги. В нас повністю відсутнє домашнє завдання. Ви навчаєтесь комунікувати англійською мовою безпосередньо на уроці із викладачем. І для цього вам не потрібно себе виснажувати домашніми завданнями. Хоча для тих, хто хоче практикувати свої навички в перерві між заняттями, існує розробка граматичних та інтерактивних завдань. Також для усіх наших студентів у нас є мобільний додаток Callan Method, де вигружені усі аудіоматеріали з курсу, книги, граматичні вправи, а також інтерактивні завдання. І найголовніше, усі ці переваги ведуть до того, що ви вивчаєте англійську в чотири рази швидше. Ну, для прикладу, за звичайним методом вам потрібно буде приділити триста п'ятдесят годин для того, аби оволодіти рівнем бе один. З нами ж ви витратите всього вісімдесят академічних годин. Навіть якщо ти новачок, не переймайся. Вже з перших занять ми навчимо тебе комунікувати елементарними фразами та розуміти викладача. Комунікація побудована на питаннях викладача та відповідях учня, тому створюється так зване штучне мовне середовище, де немає місця ніякій мові, окрім англійської. Якщо ти робиш помилку, викладач одразу тебе виправить, адже ми зацікавлені у тому, аби з самого початку показати тобі правильну англійську мову. Усе побудовано таким чином, аби на автоматі навчити комунікувати тебе в англомовному середовищі. Сподіваюся, що наші переваги приємно вразили тебе, а пробне заняття тільки змотивує та надихне на вивчення англійської мови. Також не зволікай, адже ті, хто розпочинає навчання разом з нами не пізніше, ніж сімдесят дві години після пробного заняття, отримує приємні бонуси. Успіхів!